Ось такі я люблю, дівчата, вареники. Тепер можна джемом зверху полить. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Захотілося мені вареників, знаєте, яких таких плескатих, просто в воді зварених. Стакан водички в мене 180 мл, пів чайної ложки солі, одне яєчко, олії десь з ложечку. На око сьогодні трішки цукру вкинути. Але це рецепт моєї сестри, так вона навіть і пельмені робить з цього тіста. А я взагалі його перший раз спробую. Борошна не знаю, може 300 грамів, може 350. Зараз буду замішувати, побачимо. Все вийде, дівчата. А знаєте, що я хочу додати? Крохмалу, чайну ложку. Я теж буваю лінива, так що не сильно мені теж хочеться, буває так, щоб варити на пару. Все вийде, все буде смачно. Головне бажання, тиша і спокій, все вийде. Замішую тісто таке гарне, таке, як на пельмені. Зараз трохи зроблю з вишнями, трохи із сиром. Тісто я вже замісила. Хай воно трішки полежить. Так, а для начинки в мене 180 грамів сиру. Десь ложку цукру я кладу. І на кінчик ложечки я солі кладу. Ванільки трішки, щепоточку. І розмішую. І вишні приготувала. Так, дівчатка, тепер я беру тісто, розділяю його на дві частини і розкачую такий великий пласт. Тоненький такий, може на 1 чи на 1,5 міліметри. Ось так, дівчатка, я розкатала десь 1,5, може 2 міліметри, де може й один. І видавлюю такі кружечки, щоб були всі однакові в мене варенички. Так, дівчатка, наробила я кружечків. Тепер кладу я сюди по дві вишні, сир кладу окремо, окремо, дівчата, окремо у вишні. Я потрошечку кладу крохмальчику і цукру. І защіпую, як звичайні вареники.
Можна з віночком, можна без віночка. Я з вишнями зроблю без віночка, а з сиром зроблю з віночком. Ось так я загинаю. Краєчок загинаю, загинаю, загинаю. Вареники я вже поліпила, водичка вже закипіла. Зараз я їх буду просто варити, як пельмені. Та й все. Я їх варю так. Покладу в водичку, сонечки мої, потім як спливуть вони, десь хвилинку чи то півтори варяться, і одразу я їх виймаю. Ось такі я люблю, дівчата, вареники. Тепер можна джемом зверху полить. І сметанки я люблю побільше. Дуже-дуже-дуже-дуже смачно. З вишнями. Я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, і все буде добре. До зустрічі!